Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олексій Волошин. Зараз будемо говорити про те, хто такі політично значущі особи і навіщо нам моніторити їхні гроші. Перш ніж ми почнемо розбиратися, що це рішення змінює, поясни мені, будь ласка, що це взагалі за особи і на що впливає цей статус.
Да, цей статус походить з законодавства про відмивання коштів, як не дивно, і це по факту міжнародні стандарти. Всі країни світу так чи інакше дуже переживають за те, що певні кошти, набуті злочинним шляхом, в першу чергу корупція чи інші, може бути там наркотрафік, ще якась злочинна діяльність, що ці кошти перетікають з однієї країни в іншу без всяких наслідків, і це бачиться проблемою для дуже великої кількості урядів по всьому світу, і вони хочуть мати певний контроль над цією діяльністю, і в випадку політично значущих осіб, це така фігуральна назва для цих осіб, це ті особи, котрі мають найбільший вплив на рішення в країні, і вони в цьому законі дуже чітко визначені, і їх діляться на три категорії. Це національний рівень, іноземці і представники міжнародних організацій. Національний рівень і іноземці, в принципі, це одні й ті самі особи, просто я можу навіть трошки їх перелічити. Туди входять як наш президент України, всі члени уряду, всі представники центральних органів виконавчої влади, наприклад, податкова, митниця туди входить, всі очільники правоохоронних органів. Також, що цікаво, туди входять також керівництво найбільших підприємств державних України, умовно керівництво «Нафтогазу» також туди підпадає, бо оце вага їх рішень, будь-яких щоденних рішень, вона неймовірна, що може бути тільки в країні. І тому навіть коли вони полишають свою посаду, вони так чи інакше вважається, що вони мають все одно значний вплив на те, що відбувається в країні, через ті зв'язки, котрі вони були, через ті щоденні рішення, котрі вони приймали, а вони можуть стосуватися мільярдів, мільярдів доларів щоденно.
Я думала, що суть в тому, що вони мають доступ до більшої кількості грошей, тому більше можуть вкрасти.
Це також туди може входити.
Цей статус зараз має термін, це 3 роки після того, як людина залишає відповідну посаду, а в законопроєкті цей термін хочуть зробити пожиттєвим. Тобто особа і її сім'я не позбавляються статусу ніколи. Умовно, якщо мій чоловік, уявимо таке, це голова Офісу президента, то до кінця дня я матиму статус політично значущої особи. Ну, це дуже-дуже мені лестить, звісно, <laughs> але це дивно. Чому це потрібно?
Пожиттєвий статус насправді викликає багато питань і обурень. Це було вже, <laughs> як то кажуть, в нашому законодавстві до минулого року. І воно викликало купу питань у тих, хто користував, можна сказати, користувачі основні цього <laughs> законодавства, народні депутати, інші вищого рангу чиновники. І вони кожен день стикалися з тими проблемами, що їх рахунки могли блокуватись, чи інші транзакції могли не проводитись. Дуже складно відкрити рахунки, там, обміняти валюту. Кожна з подібних дій щоденних транзакцій могла викликати певні складнощі. І минулого року вони в одному з законопроєктів з цієї ж тематики протащили правку обмеженням якраз цього строку на 3 роки після залишення посади. І це викликало певні питання у наших партнерів, чому ми вирішили обмежити це 3 роками. Але дуже важко оцінити, коли має це обмежувати статус. І вони вирішили, що по факту, хоч це зараз буде статус, можна сказати, пожиттєвим, а вони вирішили приділити більшу увагу, можна сказати, ризикоорієнтованому підходу. Тобто вони оцінюють певні ризики і те, що цим закладається цим законопроектом, через один рік після залишення посади має проводитися така ретельна оцінка ризиків, чи впливає на політику ця особа, чи її зв'язки залишились тими самими, чи вона все ще залучена в ті чи інші процеси, навіть залишивши посаду. І цей моніторинг має бути постійним, і він має умовно з міркувань цього законопроекту з певним часом знижуватись. Таке бачення.
Тобто це якась дуже така механічна штука. Спочатку ми там дуже ретельно перевіримо, потім ми просто пам'ятаємо, що ця людина колись обіймала посаду і періодично повертаємося до цього моніторингу, наскільки це окей.
Це може мати певні ризики до зловживання, бо загалом всі процедури можуть застосовуватись, і певні політичні, наприклад, опоненти можуть спробувати натиснути на ту чи іншу особу, а насправді для добросовісних людей, котрі йдуть якраз спробувати робити зміни в країні, це може бути великою шкодою. Наприклад, ті, хто вже мають певні кошти, статки чи, наприклад, олігархічні зв'язки, для них насправді багато цих обмежень не проблемні. Вони можуть користуватися більше кешем, вони можуть користуватися іншими ресурсами, і ті, хто добросовісно намагається робити свою роботу, можуть зіткнутися за допомогою цього інструменту з певним тиском. І якщо він пожиттєвий, то бажання йти і робити важливі зміни в країні на якраз тих керівних посадах, до котрих застосовується це законодавство, таке бажання може відпасти.
Так, тобто давай якось на конкретному прикладі розглянемо. Я, наприклад, вирішила піти на якусь таку дуже важливу посаду. Уявимо, що в мене достатньо знань, компетенцій і так далі. Я стаю політично значущою особою. Тут в мене якийсь конфлікт з людиною, яка має великий банк. Я хочу отримати кредит, наприклад, в цьому банку, і ця людина використовує свої зв'язки і блокує цю штуку. І я подумаю, та ну нафіг, я краще піду в бізнес, а не на якусь таку державну службу.
Цей ризик дійсно присутній, але одне з інновацій цього законопроекту якраз, і дуже буде цікаво подивитися, як воно працює на практиці, це застосування певних санкцій до тих самих суб'єктів, котрі зловживають цими обмеженнями, тобто якщо вони невиправдано, наприклад, заблокували твій рахунок, зробили певні невиправдані дії, їх можуть оштрафувати на доволі велику суму, якщо не помиляюсь, до 17 мільйонів гривень може бути накладено на цього суб'єкта штраф. Я розумію, що це не факт на конкретну особу, але, наприклад, на цілий банк, і вони між собою там будуть розбиратися, як так ви вчинили те чи іншу дію і обмежили, і це може бути стримуючим достатньо непоганим фактором, і це от позитивна частина цього законопроекту. Тобто ви намагаються знайти певний баланс між недоліками і закрити певні можливості до зловживань.
Ну, виглядає загалом добре. Рішення таке <laughs> непросте, я тобі скажу. Тобто це не з серії тих рішень, які зразу зрозуміло, як вони на мене безпосередньо впливають, але ми розуміємо, що це впливає в тому числі на управління країною. Тому добре, що ці якісь адекватні і компромісні рішення шукають.